Степалюк Павло Глазовий кухлик. Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він. Покажіть кухлик той що з краю Продавщиця. Що? Чого? Я не понімаю. Кухлик люба покажіть. То що збоку смужка, та який же кухлік здесь, якщо є кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У мене є свой язик, ні к чому не мова. І сказав їй мудрий дід. Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови: Бідна має язика, а не знає мови.